Доброго дня.
Національна збірна України вас чекає. Дуже приємно вас.
Доброго дня всім. Доброго дня. Вітаю всіх. Вітаю, колеги. Як хлопці, як?
Ну, хлопці хай самі розкажуть.
Ну таке і питаємо.
Хижняк, Саша. Так.
Нормально, Олександр, працюємо, приїхали недавно з турніру. В Болгарії міжнародний турнір був надзвичайно сильний. Провели там велику кількість поєдинків.
Давайте ближче підійдемо, що ми тут стоїмо. Давай.
Потім на декілька днів додому відправилися. І тепер знову на навчально-тренувальних зборах, майже вдома часу не проводимо. Тут живемо, тренуємось, готуємось до...
А на що вам вдома? Ви тренуйтеся краще. От є головні старші тренери провідні, вони вас навчать. Ось. А вдома там ви будете відпочивати, а так медалі будете заробляти в майбутньому.
Додатково вели і індивідуальну роботу, щоб то була одна робота обща, індивідуальна, щоб тренера побільше приїжджали, індивідуально робили, вже такий більш професіональний підход.
Дійсно, які є прохання, побажання до міністра? Що я коли зустрічався, сказали, що мало кормлять. Це будемо вирішувати.
І, чесно кажучи, Конча-Заспа, раніше останнє було, коли ми з атаманами, то зараз дуже хороше питання, довольні. Одне, що просьба у хлопців, ми починаємо навчально-тренувальний збір, у нас чомусь там тендери проводять і вітамінізацію ми отримуємо десь через неділю. От доктор мені за питання задає, і ви теж як щоб ми якось з першого дня все отримали.
Да, це ми обговорювали, по-моєму, да?
А так у нас все нормально, все отлично.
Ну, колеги, там же ж проблема в чому? Є закони, да, закон України про публічні закупівлі. Там. І ну, там є певні процедури, через які ти не прийдеш. Там вам треба просто з випередженням працювати, подавати зарані всі ці. Це генеральний директор Олімпійського центру Конча-Заспи. До речі, у нього вчора було день народження.
Вітаємо.
Да. От, які є у вас побажання, що треба змінювати, він дуже людина неравнодушна до цього. І якщо спортсмени щось його питають, просять щось змінити, то він, як правило, 99% йде на зустріч.
Ні, це абсолютно точно, це абсолютно точно.
Якщо хто не вірить, спитайте у гімнастів, вони його...
Всі прохання
До нас теж добре відносяться.
Тут теж було прохання, в принципі, всі виконали.
кожен
До нас добре відносяться, і нові зали є, і хороша система, атмосфера, і питання теж дуже добре.
Wi-Fi появился наконец. Не, ну на самом деле, стыдно.
Ну що, головне, який настрій на Олімпіаду? Ви вже думаєте про Олімпіаду? Хто думає про Олімпіаду? Саш, ти думаєш?
Ні, ну, говорячи про Олімпіаду, перш за все хотів би подякувати вам за стипендії, тренерам, які ви виділили чемпіоном світу в підготовці до Олімпійських ігор. Дійсно, це вагомі такі фінанси, які допоможуть нам добре підготуватися. Ну, звичайно ж, налаштовуємося на золото, тому що можливо, неможливо, дійсно. Ми готуємося, робимо великий обсяг роботи, проводимо велику кількість часу на тренуваннях, на навчально-тренувальних зборах.
Угу.
Я думаю, що є всі шанси завоювати велику кількість золотих нагород.
Ну, будемо сподіватися. Головне, щоб у нас було ще все в порядку з любительським боксом. Ви знаєте, там не дуже прості процеси в Міжнародній федерації відбуваються, в Міжнародному олімпійському комітеті. Це більше от тренери знають. Я не хочу туди зараз розвертати якусь дуже велику лекцію з цього приводу, але головне, щоб бокс зберігся, а для цього потрібно об'єктивно насамперед суддівство. Тому що якщо не об'єктивно судять, хлопець явно перемагає, а він переможений. Ну, кому потрібен такий спорт? Мені як вболівальнику точно не потрібно. Як міністру, який там буде вболівати за свого спортсмена, якого засудять, ну це точно не потрібно. Країні не потрібно. За що ми тоді гроші платимо і так далі, тому подібне. Тому треба, щоб Міжнародна федерація прийняла відповідні рішення разом з Олімпійським комітетом. Ось, зробила це найбільш об'єктивними речами. А ми зробимо все, я особисто, щоб вам допомогти. Я не вмію тренувати, у вас свої тренери є. Це не моє завдання. Моє завдання створити вам умови, да, там, щоб було харчування класне, медичне забезпечення. Ну, без перебільшення, зрозуміло, що країна воює, але вам потрібно поїхати в Турцію, наприклад, там умовно, да, поїдьте. Вам потрібно в Кончу-Заспу, будь ласка, в Харків, будь ласка.
Минулого тижня отримали вимоги до проведення європейського ліцензійного турніру в квітні 2020 року
Ще в квітні 20-го буде?
Да, у нас буде три ліцензії.
і світовий ліцензійний турнір в травні 2020 року. Керівництво Федерації боксу України вже отримало офіційні документи, і ми розглянемо
Ви хочете провести на 20-му році у нас ліцензійний турнір?
на виконкомі Федерації
Ну, давайте, я не проти, це дуже таке важливо.
Як варіант.
як варіант, так.
Це дуже добре буде.
Або
Ну, я теж
Харків.
європейський, або світовий.
так думаю, з точки зору ліцензії, ну давайте. Добре, колеги, є ще питання до міністра? Ні? Ну тоді.
От национальной сборной хотели бы вот от синего кута вам подарить. Там принесли золотые.
Дякую. Дякую. Дякую.